Java та JavaScript – це одне й те саме. Так мені сказали в книжному магазині. Ну що ж, давайте шукати, що між ними спільного. Ну і звісно, чим вони відрізняються. А вони все ж таки трішечки відрізняються. А в кінці цього відео вам відкриється невеличка таємниця, яку з цих мов краще обрати новачкам. Це був невеличкий спойлер. Почати їх порівняння хочу з того, що порівнювати Java та JavaScript – це як порівнювати масло та машинне масло. На цьому питання можна закривати. З вами був Відчайдушний програміст. Хоча стривайте, має ж бути в них щось спільне, окрім назви. Давайте все ж таки поколупаємось. А навіщо ще нам потрібна рубрика, яка називається Fwdays Junior Talks? Якщо вам хочеться смачний бутерброд, машинне масло навряд чи наблизить вас до мети. А якщо вам хочеться зробити інтерактивну веб-сторінку, мова Java буде так само корисна, як і машинне масло для бутерброда. Тож давайте розберемось, якого біса ці дві мови так схожі за назвою, хоча по суті вони навіть не родичі. Головний прикол в тому, що назви Java та JavaScript співпадають з маркетингових причин, а не через технологічну схожість. Java була дуже популярною мовою програмування в 90-х роках. І коли Netscape розробляв нову мову для своїх веб-браузерів, вони вирішили назвати її JavaScript, щоб підступно скористатись популярністю Java. На той момент Java була добре відома, і Netscape сподівалися, що назва JavaScript приверне більш уваги до їхньої мови. Через цих хитрунів люди, які не є професійними програмістами, вже третій десяток років постійно плутають ці дві мови, чим дратують професійних програмістів. От таку свиню підклав нам Netscape. Недарма вже ніхто не пам'ятає, хто вони такі, але досі старанно путають JavaScript з Java. Дивіться, ніхто ж не путає Java та C#. Хоча ось у них спільного набагато більше, ніж у Java та JavaScript. При тому, що C# розроблялась компанією Microsoft саме як відповідь на Java і має дуже схожий синтаксис, структуру та концепцію. Вони обидві націлені на об'єктно-орієнтоване програмування, і ось якраз їх дуже часто порівнюють між собою. Людоньки, робіть нормальні назви, ви ж програмісти, ви повинні уникати плутанини, а не курва створювати її. Адже Java – це не JavaScript, якому відрубали скрипт. Ладно, давайте все ж таки подивимось, що в цих мовах схоже, окрім назви. Та власне нічого. Хіба C-подібний синтаксис з усіма вашими фігурними дужками та любов'ю до крапок з комами. А відрізняються вони радикально. Перше — призначення та область застосування. Java – це мова програмування загального призначення, що використовується для створення додатків серверних, настільних, мобільних. Вона відома своєю платформонезалежністю завдяки віртуальній машині Java, яка дозволяє виконувати код майже на будь-якій платформі. JavaScript – це мова сценаріїв, яка спочатку була створена для динамічної взаємодії на веб-сторінках. Сьогодні її застосування значно поширилось завдяки появі Node.js, який дозволяє використовувати JavaScript і на стороні сервера. Але основне використання JavaScript – це все ж таки розробка фронтенду веб-додатків. Друге — синтаксис та парадигма програмування. Java є строго типізованою мовою. Це означає, що кожна змінна повинна бути оголошена з певним типом даним, який не може бути зміненим. Програмісти на JavaScript здригнулись від таких слів. Також Java дотримується об'єктно-орієнтованої парадигми, де основним будівельним блоком є клас. Вся розробка в Java базується на поняттях об'єкти та класи. В JavaScript змінні можуть змінювати свій тип під час виконання. Вона підтримує кілька парадигм програмування, включаючи об'єктно-орієнтовану, таку як Java, та імперативну, тобто звичайне послідовне виконання інструкцій. JavaScript дозволяє більш гнучкий підхід до кодування. Третє — виконання коду. Java код компілюється в байт-код, який потім виконується віртуальною машиною Java. Це дозволяє Java застосункам працювати на будь-якому пристрої, де встановлено Java машину, що робить її дуже популярною для крос-платформеної розробки. JavaScript є інтерпретованою мовою. Це означає, що ваш код виконується без попередньої компіляції, а це відкриває можливість для швидкої розробки веб-додатків, де результати зміни у коді можна миттєво побачити в браузері. Отже, Java та JavaScript – це мови, які практично не перетинаються в своїх областях застосування. Кожна з них вирішує свої унікальні завдання і використовується в різних сферах програмування. Тож яку з цих двох мов обрати новачкам? Перед тим, як я надам свою пораду, нагадаю, що це рубрика Fwdays Junior Talks, я відчайдушний програміст, а ви ставите лайки та підписуєтесь. А порада моя така: якщо ви початківець і не знаєте, яку з цих двох мов обрати, Java та JavaScript, вибирайте Python.